Професійний лазерний рівень фірми FIRECORE, модель F94T-XG з IP64 ступенем захисту. Це найкраща модель у лінійці FIRECORE. Із всіх 3D лазерних рівнів саме ця моделька мені подобається більше всіх. Чому? Тому що у них є, по-перше, ступінь захисту, ось такі гумові накладочки на баштах, які амортизують при падінні. І у вас рівень залишається цілим. Це перше. Друге, прогумований якісний корпус. Він повністю весь по колу прогумований. Бачите, у нього навіть панелька керування, вона також всередині повністю залита там гумою, якщо розібрати рівень, подивитися, і кнопочки вони мембранні. Тобто ступінь захисту реально IP64. Він не боїться вологи, пилу. Для будівельних цілей, я вважаю, один з найкращих. Всередині він живиться ось від такого акумулятора 7,4 вольта, 2600 мАч. Його вистачає приблизно на 6 годин непреривної роботи. Також може працювати від батарійок, 4 батарейки типу АА, ось такий адаптер йде в комплекті і ставиться замість звичайного акумулятора. Тобто можна від батарійок, можна від акумулятора. Кнопка вмикання зручно знаходиться під палець. Панель керування представлена у вигляді трьох кнопочок мембранних. Кнопочка V вмикає та вимикає вертикалі, кнопка H відповідає за горизонт, і кнопка Receiver вмикає екорежим, у якому можна працювати з приймачем. Далі, є така функція в ньому, антишок називається. Якщо кнопку V нажати і потримати, бачите, тут написано антишок. Ось. Коли ви рівень виставляли, виставили його ідеально рівно, чітко, так, як вам потрібно, і хтось на площадці його похитнув, він вимикається. І ви відразу розумієте, що хтось зачепив рівень. Це дуже корисна функція, антишок. Вона тут є. Ну і режим роботи з приймачем. Далі, коли ми маятник заблокували, всередині заблокований маятник, його можна увімкнути. Кнопочку H потрібно натиснути і потримати 2-3 секунди, він вмикається. І ви можете робити косу проекцію під кутом, під яким вам буде зручно. Також функція суперова. Далі. Знизу є різьбове кріплення посадочне 1/4 дюйма для того, щоб виставити його на штатив або на магнітний кронштейн, який йде у комплекті. Ось вона різьба. Ви зможете отут магніти, бачите, до металу кріпити, або ставити на великий або на малий штатив. Різьбове кріплення і таке, і таке є. Рівень сюди чудово стає, гарно виглядає і класно функціонує. До речі, тут є такі продовгуваті отвори, куди можна ставити, скажімо так, хомути. І на хомути можна зачепити його, наприклад, на трубу. Зарядний пристрій ось такого формату. Сама зарядочка і блочок. Він туди монтується, клац, і можна ось так. Ставите його на підзарядочку, він підзаряджається. Тут є індикатор заряду акумулятору, або червоний, або зелений він. 4 години, і акумулятор у вас повністю заряджений. Далі в комплекті є магнітна мішень-відбивач з магнітиками з такими. З її допомогою можна побачити лінію на великих відстанях 20-30 метрів. Він також працює з приймачем. Приймачі є окремо у продажі, ціна приймача також буде в описі. І сумочка, в якій це все зберігається. Сама сумочка якісна, брезентова, з м'яким наповнювачем всередині, спінений поліуретанчик. Воно все так надійно тримається і можна зберігати та перевозити з собою. Рекомендую модель до придбання, дійсно ціна, якість суперова. Звертайтеся.